Майже сотню снарядів та мін вчора, першого листопада, ворог спрямував на прикордоння нашої області, повідомляє голова Сумської обласної військової адміністрації. Росіяни вели вогонь по шести громадах Сумщини. Околиці одного з прикордонних сіл Шалигінської громади росіяни обстріляли з мінометів. Зазнала обстрілу з реактивної системи Глухівська громада. З двадцятої години вівся мінометний обстріл по околицях одного з сіл Миропільської громади. На щастя, на цих територіях обійшлося без руйнувань. Чого неможливо сказати про Великописарівську громаду. Унаслідок мінометного обстрілу з території Росії по прикордонню осколками було пошкоджено цивільний автомобіль. Юнаківську громаду росіяни обстріляли двічі. У день більш як годину тут тривав артилерійський обстріл із САУ. Продовжили гатити росіяни і увечері. Пошкоджена енергосистема. Обстріляли рашисти з мінометів Новослобідську громаду. Пошкоджені два будинки мирних мешканців. Один чоловік поранений в лікарні, і в одному з господарств осколками убило коня. Неспокійний видався й ранок другого листопада. З боку Російської Федерації продовжився обстріл Сумщини. О сьомій сорок обстріляли з кулеметів територію Шалигінської громади. Після восьмої ранку рашисти здійснили обстріл зі стрілецької зброї та мінометів територію Есманської громади. На щастя, у усіх випадках без жертв та руйнувань.